Оригінальна ялинка та подарунки від Миколая. У місті добра почали готуватись до новорічно-різдвяних свят.
У місті добра засвітили незвичну ялинку. На ній посилки з усіх міст та сіл, звідки приїхали мешканці кризового центру.
Це така ялинка, яка об'єднує всіх. Ще раз нагадую, що всі ми один народ, що всі ми об'єднані любов'ю до України, що всі ми Україна. І це дійсно місто добра стало домом для дуже-дуже багатьох українців, маленьких українців, які приїхали з усіх куточків.
На відкриття ялинки завітав й святий Миколай.
Я не маю права відмовити їм у своїй присутності і хоч трошки звеселити їх до свята Миколая. Я думаю, настрій ми їм хоч трошки піднімемо. Писали листи, просили, що вони хотіли. І я так думаю, що кожен з них отримає те, що хоче.
Всі діти центру отримали подарунки від святого Миколая.
Дітям дуже не вистачає див. У нас діти з жахливими, зовсім не дитячими історіями. У них дійсно немає дому, тому зараз вони живуть в місті добра. Багатьох немає батьків, багато втратили найрідніших, багато втратили своїх друзів і все, що вони любили. Тому оці дива, оце сяйво, оці подарунки, традиції – це дуже-дуже важливо, от як ніколи. Ми повинні відчайдушно тримати дива для дітей України.
Святий Миколай також відвідав і реабілітаційний центр та хоспіс на території міста Добра. До 25 грудня подарунки отримують всі діти, якими опікується кризовий центр. Тарас Лазарук, Вікторія Макайда, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.